Друзі, доброго здоров'я! Сьогодні я хочу розібрати тему, яку зараз масово продають людям як порятунок. По стрічці летять заголовки: новий наказ, заборона мобілізації ТЦК зникнуть з вулиць, блокпости приберуть і усе стане цифровим, і на цьому кінець. І в людей виникає надія, ну нарешті стане тихіше. Але я одразу скажу чесно, якщо вам продають казку, значить вас готують до чогось іншого. Тому сьогодні я без паніки і без фейків поясню, що реально відбувається, що з цього правда і головне, чому ТЦК зникне, майже ніколи не означає людей не чіпатимуть. Знаєте, яке у мене головне питання? Якщо ловити більше не будуть, то де тоді братимуть людей на фронт? І от вся тут казка ламається, бо армія не з'являється з повітря. Тому, коли вам кажуть, не буде ТЦК, переклад з чиновницької мови дуже простий. Буде не менше мобілізації, буде більше контролю і, можливо, ще жорсткіше, тільки тихіше. Ну, фейк чи правда, що ТЦК зникає з блокпостів, камери і автоматичні затримання. Це перший блок моєї розповіді. Почнемо з найгарячішого, з теми блокпостів. І камера считала номер і тебе вже ведуть. Це зараз продають людям як головну новину. Мовляв, ТЦК не стоятимуть на блокпостах, усе автоматизують. Конфліктів стане нібито менше. А тепер подивимося на все це тверезо. У цьому матеріалі прямо сказано, що хвиля новин про камери читають номери, оберіг одразу бачить, патруль приїхав і затримує. Ну, не підтвердилось. Більше того, є уточнення, медіа самі ж потім спростували, тому що офіційного підтвердження не було. І Міноборони заперечувало деталі про камери та автоматичні затримання. Тому перший висновок мій: все, що подається як революційний наказ, але немає документа і офіційного джерела, це просто розгін. Але і тут важливо, це не означає, що не буде змін. Буде інше, і тут ми переходимо до реального процесу, який уже йде – цифровізація обліку. Проблема в тому, що людям продають цифровізацію як так зване полегшення, а насправді цифровізація – це не про гуманність, ні, цифровізація – це про швидкість, це про контроль, це про відсутність так званих дір і це про автоматичне примусове виконання. Якщо вам здається, що не буде блокпостів, це добре, то я ставлю зустрічне питання: а що краще, щоб систему було видно, чи щоб вона працювала тихесенько і без шансів вислизнути?
Другим блоком, який ми розглянемо, що реально йде в цифру, резерв плюс, повідомлення, протоколи, штрафи і виконавча служба. Тепер те, що дійсно є реальністю і не є вигадкою. У матеріалах, які ширяться, чітко сказано, резерв плюс та повідомлення так рухається. Але дуже важливо, щоб люди не плутали два слова. Повідомлення в резерв плюс – це не повістка. Це офіційно пояснювали так, повідомлення – це інформування, нагадування, моральний тиск, але юридичної сили вручення воно не має. І тут в мене претензія не до технологій, а до держави. Вони не пояснюють нормально, а людям лишають паніку. Потім людина отримує повідомлення, думає, все, завтра вже мене заберуть. Ні. Ні, друзі, не заберуть. Повістка – це інший процес, це не повідомлення з резерву. Але і ось де починається справжня цифра, вона не в повідомленні, вона в документах. Друга реальність – штрафи стають простішими. В матеріалах, які ширяться в медіа, прямо сказано, штрафи можуть оформлюватися та оплачуватися простіше. Схема така: не з'явився, не оновив дані, адмінпротокол, штраф, якщо ігноруєш, примусове виконання. Оце і є цифровізація. Не ганятися, а добивати документами. І тут треба сказати правду, яку не люблять чиновники. Цифровізація в Україні часто виглядає саме так. Замість того, щоб спростити життя людині, система спрощує притягнення до відповідальності. І тут ключове питання з файлу, яке мені дуже сподобалося, бо воно чесне. Де вони будуть брати людей? Де? Де будуть брати людей? І відповідь, знаєте, дуже проста. Коли добровольці вже давно на фронті, коли ресурс людей виснажується, коли країна все одно потребує армії, тоді зникнення ТЦК з вулиць означає не гуманність, ну, а, скоріш за все, що ефективність. Третє, найнебезпечніше – ЦНАП-пастка, реформування ТЦК і мобілізація. Тихіше, але жорстокіше. Тепер найцікавіше. В тексті є момент, який багатьом здається дрібницею, а насправді це дуже показний сигнал. Перше, що ТЦК розформовують чи переформатують. І в матеріалі чітко сказано, що мова йде про реформування структури, а не про те, що завтра вони зникнуть. Ба більше, згадано зареєстрований законопроєкт, який передбачає створення роботи селищних і сільських ТЦК. Тобто систему не приберуть, ні, а навпаки, її ще наближать до людей. І отут в мене є один висновок. Коли вам кажуть, ТЦК не буде, а паралельно документами спускає систему на місця, значить, це не ліквідація, а перезбірка. І друге, найнебезпечніша річ – ЦНАП-пастка. У матеріалі прямо згадується схема, яку обговорювали. Прийшов у ЦНАП за довідкою, а там вже чекають. Офіційна логіка звучить цивільно, щоб люди не ходили зайвий раз у ТЦК, щоб сервіс був цивільний. Але життя підказує нам зовсім інакше. Якщо система інтегрується в ЦНАП, вона отримує можливість діяти тихіше і масовіше. І в цьому головна ідея цього сюжету. Мобілізацію можуть зробити менш вуличною, але більш системною. Якщо хтось думає, що ТЦК зникне, це означає свободу, то ні, друзі. Ні, такого не буде. Це означає, що реєстри будуть точніші, контроль сильніший, механізм примусу тихіший, відповідальність швидше. І в кінці кінців все одно ті самі дії, тільки без шоу. І я скажу чесно, я дуже хочу помилятися. Дуже, друзі, я дуже хочу помилятися. Я дуже хочу, щоб ТЦК справді зникли з вулиці і все стало якось, ну, людяне, але логіка війни і логіка держави говорить нам зовсім інше. Якщо армія потрібна, мобілізація нікуди не зникне. Вона змінить форму, вона стане більш цифровою і, можливо, ще більш безальтернативною. Тому моя порада проста. Друзі, не ведіться на всілякі вкиди, не ведіться на не розрізні, точніше, розрізняйте повідомлення і розрізняйте повістку. Слідкуйте за законами, а не за чутками. Якщо у вас реально юридична історія, не грайтеся у героя, працюйте через документи і через юриста. Ну, наостанок 10 міфів про заборону мобілізації і що буде насправді, жорсткий розбір, але без ілюзій. Ну, а тепер давайте чесно, коли в заголовку пишуть «заборона мобілізації», це звучить як кінець історії, ніби з завтрашнього дня ні повісток вже, ні перевірок у нас не буде, ні штрафів, ні ТЦК і навіть не страху. Чистий спокій скрізь і всюди. Але реальність така: поки в країні є війна, мобілізація не забороняється, вона переформатовується. І от зараз я вам дам найжорсткіший, але найкорисніший блок цього сюжету – 10 міфів, які розганяють по мережах і як виглядає дійсно правда. Міф перший: є наказ, мобілізацію заборонили. Правда. Такі заголовки – це або маніпуляція, або вкид. Заборонити мобілізацію в країні у війні – це як заборонити армії воювати. Ніхто цього, звісно, не зробить і не буде робити. Що реально може бути?
Ну, уточнення правил, зміна процедури обліку, звірки даних, перерозподіл повноважень, ну, але точно не заборона. Міф другий: ТЦК зникнуть з вулиці, блокпостів, стане легко. Правда слідуюча, навіть у самому матеріалі чітко сказано хвилю про те, що камери прочитала номер, оберіг побачив, патруль затримав, спростували, бо офіційного підтвердження не було, та його і не буде. І тут головне, зникнення з вулиць не означає відпустили людей. Це може означати, що тиск перенесуть в інший формат, документи, штрафи, виконавча служба, ну і, звісно, обмеження. Міф третій: якщо не ловлять, значить ніхто не забере. А правда, насправді, оце найнебезпечніша ілюзія. Ти можеш не бачити ТЦК на вулиці, але система може працювати так, щоб ти сам прийшов, бо інакше буде дорожче. І це в матеріалі сказано прямо. Ми будемо робити так, щоб ви самі прийшли. Переклад чиновницької логіки тут додати більше нічого. Четвертий міф: резерв плюс – це повістка. Правда полягає в тому, що у файлі чітко сказано, повідомлення в резерв плюс – це не повістка, а інформування без юридичної сили втручання. Але це не порожній СМС, це інструмент психологічного тиску, контролю, фіксацію, що людина у полі уваги. Міф п'ятий: якщо не оновили дані, нічого не буде, а правда буде. І ось тут починається справжня цифра. У матеріалі право сказано, штрафи можуть оформлятися і платитися простіше. Схема: не з'явився, не оновив дані, далі адмінпротокол, далі штраф і далі примусове виконання, якщо ігноруєш. Тобто ловити менше можуть, а тиснути документально можуть більше. Переходимо до шостого міфу. Штраф – це дрібниця, можна і не платити, а насправді штраф – це не страшно лише до моменту, поки він не стає виконавчим провадженням, арештом рахунків та блокуванням реєстраційних дій. Тут фокус простий. Держава не завжди буде бігати за вами. Їй вигідніше зробити так, щоб вам самому стало нестерпно йти проти системи. Міф номер 7. ЦНАП безпечний, там же ж не ТЦК, а правда, ЦНАП – це ідеальне місце для тихої мобілізації. В матеріалі є прямий момент про ЦНАП-пастку. Прийшов за довідкою, а там тебе вже чекають. Офіційно кажуть, робимо сервіс, щоб не ходили зайвий раз в ТЦК. А на практиці це означає, механізм можуть змінити на тихий і жорсткий одночасно.
Восьмий міф: ТЦК розформують, значить кінець. А правда полягає в тому, що в матеріалі сказано чітко. Це про реформування структури, а не про її ліквідацію. Ба більше, згадується законопроект про створення селищних і сільських ТЦК, тобто систему спускають на місця, і це є не дуже добре, навіть я б сказала, ще гірше буде, як було. Переклад простий: не прибирають, а роблять ближче і масовіше. Дев'ятий міф: мобілізацію можна просто перечекати, а правда полягає, що не можна, бо війна не погода. І у файлі є дуже чесна думка: якщо добровольчий ресурс уже вибраний, а охочих менше, то зникнення ТЦК буде не гуманністю, а просто ефективністю. І останній десятий міф: якщо буде цифровізація, стане легше людям. А правда, цифровізація в мобілізації – це контроль, це швидкість, це мінус дірки, це мінус тихі схованки. Цифровізація не про те, щоб вас не чіпали, а про те, щоб ви не могли вислизнути мовчки. Який буде насправді 26-й рік, мій прогноз, я скажу дуже прямолінійно, що у 26-му році мобілізація стане менш вуличного шоу, більше документального пресингу, більше інтеграції з сервісами, більше штрафів і обмежень, і більше виклик не прийшов, заплатив. І головне, система не стане м'якшою, вона стане просто тихішою. І наостанок, не ведіться на заголовки «мобілізацію заборонили». Це солодкий наркотик для втомленого суспільства, а правда жорстокіша. Якщо країні потрібна армія, мобілізація таки буде. Просто змінять форму. Тому дивіться на документи, читайте законопроекти, розділяйте повідомлення і повістку. І якщо у вас реальна ситуація, дійте через юриста, а не через емоції. Друзі, з вас підписка, лайк, пишіть у коментарях свою думку на рахунок всього цього, що я вам щойно озвучила, які теми ви хотіли б ще розглянути більш детально. Мирного вам неба, душевного спокою, до зустрічі!